Привіт! Це відео для тебе, якщо в тебе постійно німіють руки або пальці рук, і ти не знаєш, що з цим робити. Я покажу спеціальні прийоми самомасажу та вправи, які допоможуть зняти, розніміти пальці, і ти почувався краще. Мене звуть Станіслав Андреєв, я викладач та експерт з масажу та кінезіотейпування. І за 10 років мого досвіду мені є чим поділитися з вами. Отже, що ми можемо зробити перш за все? Це простий самомасаж. Нам потрібно зробити прийом самомасажу для нашого передпліччя. Саме просте, ми згинаємо руку, фіксуємо двома або трьома пальцями на самій такій болючій точці і просто згинаємо і розгинаємо нашу долоню. Робимо так 5-10 разів і зміщаємось в іншу точку. Повторюємо. Такий самомасаж допоможе звільнити зажаті м'язи і зняти напругу з нашого передпліччя. Бажано так зробити в 4-5 точках або виділити на це десь 2 хвилини самомасажу саме на передпліччя. Наступне, нам потрібно знайти наш біцепс, його сухожилля. І потрібно пальцем, можна великим, можна середнім, вказівним, залізти під сухожилля біцепсу, зафіксувати. І робити те ж саме. Ми натискаємо на цю точку під сухожилля біцепса і згинаємо і розгинаємо. Це може бути доволі неприємно. Теж робимо приблизно або хвилину, або 10 разів. Далі можна також зробити такий щуп і захватити сам біцепс з двох сторін. Натиснути і повторювати згинати та розгинати руку. Тут ми фіксуємо більше м'язову частину, не сухожилля. Це також може бути неприємно, але ми працюємо у больовій зоні десь на 4-5 балів із 10. Далі нам знадобиться ось такий м'ячик для самомасажу. Я думаю, ви бачили такі. Єдина рекомендація, що ви повинні обрати більш жорсткий м'ячик, щоб краще можна було надавити і промасажувати себе. Отже, нам потрібно поставити цей м'ячик між лопаткою і нашим хребтом. Якщо ліва рука німіє, то я обнімаю себе за праве плече і цей м'ячик ставлю в зоні між лопаткою і хребтом і притуляюся до стіни. Ви можете регулювати силу натиску на цю ділянку.
з якою вам комфортно буде стояти приблизно 40-60 секунд. І ви просто в такому положенні стоїте і дихаєте, і розслабляєте м'язи на спині. Якщо вам цього замало, то ви можете використовувати ось таку вправу, коли м'ячик ще стоїть між лопаткою і хребтом, а ліву руку ви ще піднімаєте і опускаєте вниз. Так робимо приблизно хвилину або ж 15-20 разів дуже повільно. Цим же м'ячиком ми можемо розслабити наш підосний м'яз. Нам потрібно його встановити на саму лопатку і прижатись знову ж таки до стіни. Руку я розвертаю долонею вперед і просто стою і дихаю приблизно хвилину. Якщо ж вам цього замало, то ви можете використовувати ось таку вправу. Рука згинається під 90 градусів, і ми відводимо її в бік і приводимо її, наскільки можливо, до тулуба. Але м'ячик все ще стоїть і давить на лопатці. Таким чином ми робимо 20 разів або ж робимо хвилину. Також із самомасажем ми можемо розім'яти грудний м'яз. Це дуже важливо, тому що у нас є великий грудний, малий грудний, і під ними знаходиться ділянка, там, де проходять судини та нерви. І, звісно, якщо грудна група м'язів напружена або укорочена, то воно, звісно, буде зажимати наші нерви. Тому нам потрібно знайти між плечем і грудною частиною саме таку болючу точку і обережно круговими рухами масажувати на протязі хвилини. Далі можемо натиснути на цю ділянку і відводити руку вбік і до себе. Так робимо 20 разів або хвилину. Ну і також можна відпрацювати зону зубчатого м'язу під ребрами, така частина, яка не дуже приємна на дотик, але помасажувати її це буде дуже корисно. Отже, нам потрібно знайти ділянку, таку там, де лоскотно і боляче одночасно, зажати нашими пальцями рукою і підіймати руку вверх і вниз. Вверх і вниз. Це буде дуже неприємно, якщо ви робите все правильно. Але повірте, коли ви закінчите, ви будете відчувати легкість та розслаблення.
Також робимо 20 разів. І далі спеціальні вправи, які допоможуть повищити, покращити мобільність нерва на руці, на якій є оніміння пальців або руки. Перша для серединного нерву нам потрібно відвести руку в сторону і відкрити долоню вбік. Після цього ми згинаємо тільки лікоть і розгинаємо в те ж саме положення. Для посилення мобільності нерву ми додаємо ще нахили головою, коли у нас приближається наша рука до голови. Можна сказати, що голова і рука у нас рухаються однаково одночасно. Таким чином ми робимо 3 підходи по 15 разів. Зауважте, що ми робимо все плавно. Для ліктьового нерву нам потрібно зробити ось такий знак ОК, відвести руку в сторону і одягати цей знак ОК на наш глаз, щоб три пальці у нас були на боковій стороні обличчя. Те ж саме відводимо, підводимо руку, розвертаємо, одягаємо на наш глаз. І робимо так три підходи по 10-15 разів. Ну і звісно, куди без шиї. Що ми робимо? Спеціальна вправа для витягування вперед голови шийного відділу і втягування назад. Що ми робимо? Складаємо руки на плечі, витягуємо підборіддя вперед, без корпусу, не нахиляйтеся, тільки голова. І втягуємо підборіддя в себе. Для більшого відчуття контролю нам потрібно уявити, що у нас з маківки є така ниточка, яка тягне вверх. Тому вперед витягуємо підборіддя і втягуємо, і розвертаємо нашу маківку вверх. Робимо так 15 разів в двох підходах. І остання вправа – це буде розкриття грудного відділу з сторони, там, де у нас відчувається оніміння. Що нам потрібно зробити? Наприклад, є оніміння на правій руці. Ми фіксуємо лівою рукою наш таз, збоку хватаємося за таз, іншу руку за голову, і ми нахиляємо лікоть до ліктя і розкриваємось і відводимо лікоть, наскільки це можливо, назад. Лівою рукою я фіксую таз, щоб не розвертатися на ногах, щоб повністю не розвертатися, а працював тільки грудний відділ. Показую. Також з ліктем ми повертаємо голову І розкриваємо наш грудний відділ зі сторони, яка німіє. Використовуйте цей самомасаж та вправи, і у вас будуть менше німіти руки, і ви будете почуватися краще. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення!